Звертаючись до першої теми і до теми нашого першого семінару, нам безпосередньо потрібно визначитись, що представляє собою науковий світогляд, який безпосередньо включає в себе і науку, і таке поняття, як знання. Зазначимо, що ще від часів Платона багато філософів вважали, що знання – це обґрунтоване, істинне переконання. Згідно з так званою потрійною теорією знання, існує три умови знання. По-перше, щоб щось знати, вам потрібно бути переконаним у цьому. По-друге, знання має бути істинним. І третє, ваше переконання щодо істинності має бути обґрунтованим. Тобто, спираючись на ці три умови, ми можемо зазначити, що наука в цілому представляє собою дуже-дуже складне явище. Та? Зазначу, що наука відрізняється від освіти, перш за все тим, що є оце прирощення нового знання, та? Нова якесь відкриття, істинність, та? Якоїсь інформації. Натомість освіта – це якби найкоротший шлях, яке одне покоління передає наступному іншому поколінню вже сформовані існуючі знання. Зазначимо, що акцентує увагу на цілях, задачах науки, можна надати наступне її визначення. Та? Чому я звертаюся спочатку до визначення науки? Та? Тому що від цього визначення ми маємо прийти до визначення наукового світогляду. Тому зазначимо, що наука – це специфічна діяльність по виробництву та отриманню нових знань. Акцентуючи увагу на специфічності наукової діяльності, можна представити ще таке уточнення, та, до цього визначення науки, яке ми з вами дали. Наука – це спеціалізована емпірична та теоретична діяльність, яка направлена на отримання істинного знання про світ. Та? Ще раз, наука – це спеціалізована емпірична та теоретична діяльність, направлена на отримання істинного знання про світ.
Саме ті умови, які ми зазначили на початку, вони в повній мірі вкладаються в це визначення. Тобто, якщо інтегрувати ті зазначені характеристики і це визначення, яке ми з вами дали науці, то треба зазначити, що це діяльність, що регулюється ідеалами і нормами отримання, пояснення і побудови наукового знання. Таку діяльність можна назвати ефективною, якщо вона результативна, є результат, продуктивна, плодотворна, адекватна, тобто наближається до заданої норми, до прикладу, надійна і, що також дуже важливо, вона послідовна, тобто немає оцієї хаотичності, кидання з вугла в угол, є якась стратегія, за якою йде дослідження. Саме тому наукова діяльність має чітко визначену структуру. Є суб'єкт дослідження, об'єкт і предмет дослідження, засоби і методи дослідження. І, звичайно ж, є результати дослідження, факти, гіпотези, теорії і так далі. Повертаючись до розуміння поняття знання, хотілося б зазначити, що Едмунд Гетьє висловив своє тлумачення розуміння теорії знання. І його теорія найкраще буде розумітися на прикладі, який він сам і представляє нам. Отже, давайте з вами спробуємо представити, що Сміт, якийсь чоловік, подав заяву на роботу. Однак у нього є обґрунтована впевненість у тому, що Джон отримає цю роботу. Якийсь інший колега, його друг. Та? Сміт також впевнений, що Джон має 10 монет у кишені. Згодом Сміт звертається до елементарної логіки і доходить обґрунтованого висновку, що особа, яка отримає роботу, матиме 10 монет у своїй кишені.
Зрештою, роботу отримав саме Сміт, а також у його кишені було 10 монет, хоча він цього навіть і не усвідомлював, тобто він не залазив собі в кишеню і не дивився, та, скільки в нього там грошей. Це означає, що у Сміта справді було обґрунтоване істинне переконання щодо того, яка особа отримає роботу, матиме при цьому 10 монет у своїй кишені. Однак він цього достовірно не знав, тобто це тільки на його логіці було побудовано. Він не знав про те, скільки монет у кожного в кишені, і, по суті, хто отримає цю роботу. У нього було обґрунтоване переконання, однак це була лише вдача, а не знання. Саме тому такий приклад не доводить, що переконання, по суті, є істинним знанням. І існує безліч схожих контрприкладів, відомих як приклад Гетьє. Зазначимо, що сучасні філософи відповідали Гатьє і стверджували, що для того, щоб переконання вважалося знанням, речі, щодо яких існує переконання, і застосовуються закони логіки, і саме переконання мають бути поєднані у правильний спосіб. Тобто має бути такий симбіоз. Та? Однак, як ми бачимо, доволі важко визначити цей правильний спосіб. Цей зв'язок, логічний зв'язок, повинен бути надійним, стійким і мати причинно-наслідкові наслідки. Деякі філософи взагалі переконані, що ми маємо відмовитись від ідеї існування точних критеріїв для таких понять, от як знання. Цікавою є точка зору Карла Поппера. Він відомий передусім завдяки його фальсифікаціонізму, ідеї, яка стала основою для формування філософії науки другої половини ХХ століття. Скажемо, що Карл Поппер спростовував ідею, що наука походить від індуктивних умовиводів, закономірностей зі спостережень.
Навпаки, він стверджував, що наукове знання розвивається з процесу, який він називав припущенням і спростуванням. Тобто, по суті, від складного до простого. Його мантра звучить так. За допомогою індукції ви не можете довести істинність гіпотези чи навіть мати якісь докази цієї істинності. Однак ви можете спростувати її, якщо вона хибна. На думку Поппера, хороша наукова гіпотеза – це така гіпотеза, з якої за допомогою дедукції можливо вивести безліч неочікуваних прогнозів. Тобто його головна ідея полягає у тому, що якщо спостереження дедуктивно витікає з теорії, і якщо наші експерименти не призводять до передбачуваного ствердження, то у такому разі теорію можна вважати хибною. Крім того, Поппер вважав, що науковці мають звертати належну увагу на такі гіпотези і докладати усіх зусиль, щоб їх спростувати. Якщо передбачення не відбувається, то ми можемо дійти висновку, що ця гіпотеза хибна. На його думку, цей процес описує розвиток наукового знання від аристотелівської фізики до ньютонівської фізики і до самої теорії відносності Ейнштейна. Крім того, Поппер також додає, що твердження з астрології, теорії Фрейда і марксизму є псевдонауками, оскільки дослідники цих напрямків навіть не намагаються спростувати їх, а спростовують очевидні способи спростовування. Ось цікавий є приклад використання теорії припущення Поппера. Ми всі знаємо відомого фінансиста і філантропа Джорджа Сороса. Саме він був студентом у Поппера у Лондонській школі економіки. Після того, як він її завершив і вже заснував свій бізнес, він заробив мільярди доларів завдяки інвестиціям і торгівлі валютою.
Сорос стверджував, що він використовував метод припущень і спростувань під час вибору цілей для своїх інвестицій. І своїм успіхом він завдячує саме цій теорії. Саме тому, якби все спрощувати неможливо. Ми можемо прийти до якогось висновку з вами. І цей висновок буде наступний. Наука може розвиватися завдяки процесу спрощення і спростування, як окремої методології, яка дозволяє отримувати нове знання. Тепер скажемо декілька слів, що таке методологія, щоб нам було зрозуміліше. Отже, методологія – це система понять, способів, методів організації та побудови теоретичної та практичної діяльності. Крім того, ми зазначимо, що світогляд і методологія тісно пов'язані між собою. При цьому світогляд виступає як основа методології. Та? Чому? Тому що це якби базис, на якому формується вся методологія окремої епохи, окремого періоду розвитку людської цивілізації. Ми знаємо, що існує чотири основних типи світогляду. Перш за все, міфологічний, коли все розвивається на основі міфу, на основі розуміння, сказання такого уявного. Друге – релігійна свідомість. Та? Наступна – філософська. По суті, релігійна і філософська, вони якби розвиваються паралельно. Та? В тій чи іншій мірі можна бачити такі всплески тієї чи іншої, того чи іншого світогляду. І нарешті останній вид, тип світогляду науковий, який вже був якби наслідком становлення, розвитку самої науки, яка витікає з самої філософії і філософського світогляду. Отже, зазначимо, що світогляд – це складна система уявлень, вчень, упереджень та етнічних і духовно-ціннісних оцінок.
При цьому останній тип світогляду науковий, як ми сказали, він спирається саме на специфічний тип знання, які досліджуються логікою і методологією науки. Зазначимо ще декілька особливостей стосовно наукового світогляду. Основними характеристиками, критеріями науковості будемо вважати наступні характеристики. Перше, змінюються у ході історичного розвитку. Друге, носять гіпотетичний характер. Третє, багатоаспектність тієї чи іншої науки, багатовимірність предметів дослідження, засобів конструювання знання, методів та окремих категорій істинності самого знання, на які ми орієнтуємось. У сучасній науці прийнято розділяти щонайменше три класи наук: природничі, технічні та соціально-гуманітарні.